Привіт, мої дорогенькі! Сьогодні ми з вами познайомимось з творчістю письменниці
Наталі Забіли. Вона писала для діточок вірші та віршовані казки.
Послухайте одну з таких казок, яка називається "Бджолина перемога". Дзум-дзум-дзум, дзвенить сопілка в тихій ранішній млі. Це прокинулася бджілка на дубочку у дуплі. Із дупла, немов із хатки, вилітають волохатки, вилітає рій бджілок на зелений моріжок. Там блищить на сонці річка, там високий очерет, а на березі травичка, і в квітках солодкий мед. Кожна квітка так привітна розтуляє пелюстки, і летять на квітку з квітки заклопотані бджілки. Незабаром меду досить, і додому все відносять до клітинок щільників, до лічинок малюків. Дзум-дзум-дзум, немов сопілка, пізно ввечері дзиджить. Це летить трудяща бджілка після праці відпочить. А у лісі, у барлозі, у норі, де шумлять високі сосни угорі, де прудкі стрибають білки з верховіть, жив кудлатий непривітливий ведмідь. От вилазить клишоногий уночі, та як піде без дороги у кущі, та до спілої малини добреде, аж оскома на стороге нападе. Буркотить незадоволено ведмідь.
Чим би це мені солодким закусить? Десь недавно я прочув, що у бджілок солоденький та пахучий є мідок. От по лісу я піду, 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 і бджілок обов'язково я знайду.
Та почув це світлячок, непомітний черв'ячок. Він ліхтарик засвітив і комарика збудив. Ой, комаре, любий брате, треба бджіл порятувати, бо на них напасти хоче лютий велетень ведмідь.
І понісся через ночі тонкий, тонконогий молодець на узлісся, на дубочок, без дороги навпростець. Бджоли, бджоли, годі спати, вилітайте геть із хати, бо на вас напасти хоче лютий велетень, ведмідь. Стурбувались волохатки, швидко вилетіли з хатки, і на гілку на дубок сіла бджілка ватажок. Не тікати, нас багато. Наші жала, як голки. Треба хатку боронити, бо загинуть наші дітки і медові щільники. А вже ворог посувається вперед, чути шорох пробігає між дерев, чути хрускіт під вагою підошов. Це ведмедище додому підійшов. Ось підходить волохатий та старий, ось підводить хижу пащу до гори, ось він лізе по дуплистому дубку.
Зараз, зараз покуштую я медку.
Тут бджілки усі до зброї. Дзум-дзум-дзум! Як знялися цілим роєм. Дзум-дзум-дзум! Задзвеніли, зажиджали на весь ліс. І вп'ялися гострі жали звірю в ніс. Не дають ведмедю бджоли відпочити ні на мить. Покотився аж додолу переляканий ведмідь. Ну й було ж тут реву, реву, як тікав він до нори. Навіть білки на деревах реготалися згори. Втік зладюга до барлогу, а комарик на весь ліс про бджолину перемогу звістку радісну приніс. І в дуплі радіють бджоли. Дзум-дзум-дзум, лунає спів. Не злякаємось ніколи найлютіших ворогів. Всі ми дружні, всі сестрички, кожна бджілка невеличка, та в великому раю всі ми дужі одностайні і гуртом усіх, звичайно, переможемо в бою. Сподобалась вам казочка? Дітки, а як вона називається? «Бджолина перемога». Хто автор цього твору? Наталя Забіла. Дітки, в якому жанрі написаний цей твір? Це казка. Хто головні герої цього оповідання?
Де жив ведмідь? Де жили бджоли? Що збирали бджоли? Куди вони все це відносили? Хто допомагав бджілкам? Чому ведмідь напав на бджілок? Чому, на вашу думку, бджоли перемогли? Бджоли жили дружною сім'єю і допомагали один одному. Цим вони були непереможними. Отже, якщо ви теж будете допомагати і товаришувати один з одним, то ви теж ніким не будете переможеним. Перекажіть своїми словами цей твір своїм батькам або рідним. А на сьогодні все. Пока!